Коли почались вибухи, прям дуже лячно було, дуже сильні були вибухи.
Лужа коло мене, лужа крові була, дуже багато крові. Склом поранило мені лицо, руку тут розбило мені.
Впав на підлогу з телефоном та телефонував своїй дружині, щоб просто сказати, що я її кохаю. Я, я думаю, що це останні мої слова в житті.
Дуже було страшно, і тут паркінг весь трясся, і ці всі труби також тряслися, і ми дуже перелякалися.
Ми встигли е, сюди спуститися до вибухів. Всі кричали, плакали. Ну, всі, всі в шоці досі.